Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас уже п'яте листопада. Сезон підходить до завершення. Зараз покажу я вам свій новий парник, який я цього року переробив повністю. Висадив нову розсаду, в якому вже де-не-де є ягідки. Я практично всюди обриваю цвітоноси, а де не обірвав, вже можна було би отримати отакі ягідки. Маленький кущик, а ягідка вже червона. А так переважності ходжу, такі всі цвітоноси обриваю, щоб кущ добре наростав і розвивався. Ще тут є таке місце, отакі грубі ягідки за такого маленького кущика. Бомбезний сорт, досить добре родить. Отак він виглядає. І так практично всіх нових, що я висадив, багато цвіт. Зараз пройдусь, покажу остальні нові, як себе почувають. Деякі я вже позакривав повністю, щоб не відкривати. Оцей один, в якому я тільки що був. Оце ще один. Самий останній, який я висадив, тут ще так менш-більш потрошки вкоріняється, ще не застелював. Це ще один перероблений повністю. Теж уже зеленіється, вкоріняється. І ще один. В сумі цього року я пересадив повністю чотири парники. Кукурудза ще на полі є, ще не скосили. І отут ще один парник, теж ще закрив його. І так зайшов один із парничків, і тут ще ягоди, а ягоди. Помідори такі черіки. Ще повністю обрізав кущ, лишив так пару, хай собі доходять. А на цьому ще ягодки є. І то така ягодка крупна. І зелена ще є, і червона, що вже вечорами подеколи мороз. А ягода ще тут росте і росте. І зелених багато, і червоних. Кущі вже практично заходять в сон, цвіту мало, але ягоди ще можна збирати. Як сезон ще потрошки продовжую. Ягода досить солодка, як на диво, тому що деколи дуже сонячні дні і набирає вагу. Отакі великі є, є менші, різні.